Шановні українці, це майстерня, де працював Юрій Семенченко. Юрій Семенченко з перших днів війни пішов захищати Україну і українців. Він воював в третій штурмовій бригаді. Загинув під Авдіївкою. Позивний він собі взяв «Рей». Зараз ви можете побачити те обладнання, на якому він працював. Пройшов час, але життя триває. Треба, щоб це обладнання знайшло нового власника. Ви бачите, яким обладнанням працював Юрій, які вироби він робив. Ось тут уже готові вироби. Це заготовки, ще готові вироби. Тому все це обладнання я виносимо на продаж. Звісно, гроші підуть матері. Зараз я більш детально зупинюсь. Ну, як на мене, головний виріб – це циркулярна пила, така величезна. Зараз я подивлюсь, як вона називається. Все в ідеальному стані, як на мене. Я впевнений, що воно працює. Я, звісно, не стикався з такими виробами, але хто знає, я думаю, що це гарні вироби. Ось я буду показувати, як вони називаються. Тут багато речей, багато додатків, яких я не знаю. Так, це, я так розумію, фуганок величезний. Зараз я зніму його. Також, як на мене, все в ідеальному стані. Ось так він називається. Як на мене, навіть не по... <laughs> в ідеальному стані. Так, це якась пила стаціонарна. Подивіться стан, навіть ідеал. Ось ми покажу, як вона називається. Так, це ще одна якась бокова циркулярка. Я так розумію, сюди і фрези стають. Зараз я знайду, як вона називається. Ага.
Ось тут. Кому треба, дивіться. Звісно, є ось такий промисловий порохотяг, тому що для таких речей треба серйозне, скажімо так, пиловидалення. Є такі штанги, я навіть не знаю для чого вони такі струбцини величезні. Так, і переходимо до більш мілкого обладнання. Це шліфмашини різноманітні. Бачите, віброшліфмашина. Це ексцентрикова Деволт. Це стрічкова, циркулярка, ще одна вібро, ще лобзик, фрезер, ще один фрезер. Ви, вони, звісно, всі впиляться, тому що навіть якщо є пиловідведення, звісно, летить всі сторони. Це е, ось така циркулярка з протяжкою з двісті п'ятдесятим диском. Це гравер Енхель. Такий старенький. Ну, раніше Енхель взагалі робили в Німеччині, тому, можливо, той ще німецький. Це Спарті Лобзик. Тут у нас спеціальна така приспособа для сверління отворів з дрилькою. Це ось такий спеціальний проксон. Цікавий інструмент, я так розумію, для вирізання якихось делікатних виробів. Ось він так називається, кому цікаво. Ось його артикул. Ну, я думаю, що хто професіонал, то знає, що воно таке. Це ще один такий маленький рубанок. Я навіть не знаю, як він, чи фуганок, як він називається. Він складається, тут такі підпорки, там всередині зверху стоїть лезо. Так, тут же в комплекті різноманітні ось такі фрези, ось такі вироби. Я поняття не маю, що воно таке і до чого навіть воно йде. Е, ну, це шліфмашина, не шліфмашина, а точильний станок. Ось такі вироби. Дуже багато струбцин. Це відео показує, який інструмент має мати професійний столяр. Ну а справжні герої – це ті, що пішли захищати Україну. Тому, кому треба, звертайтеся більш детально, я роздивлюсь кожний станок окремо. Слава Україні!